Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про події російсько-української війни і не тільки із військовим аналітиком і оглядачем Дмитром Снєгирьовим. Вітаю, пане Дмитре. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
А ось буквально нещодавно з'явилася інформація про якусь перестрілку на кордоні із так званим Придністров'ям. О, така собі квазіреспубліка, утворена за підтримки Російської Федерації. І пишуть пабліки, посилаючись на так зване Міністерство оборони цієї республіки, про те, що на кордоні Придністров'я з Україною застосовано вогнепальну зброю. Дві людини із так званої Пе Ем Ер було переміщено до України. Зважаючи на те, наскільки зацікавлена Росія у тому, аби розтягнути сили оборони України в різні ділянки кордону і аби відтягнути наші сили оборони від безпосередньо лінії розмежування, чи можна вважати, що це може бути їхньою провокацією?
Звичайно, в першу чергу, плани Російської Федерації – це максимально розтягнути оперативні резерви Збройних сил України. Не випадково, власне, паралельно з появою цієї новини вчора з'явилася інформація про будівництво військового містечка на території Республіки Білорусь в сорока кілометрах від україно-білоруського кордону. Плюс наразі сьогодні з'являється інформація про вже як факт присутність тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. А сьогоднішня провокація в Придністров'ї – це черговий доказ, що Російська Федерація намагається, умовно кажучи, розширити лінію україно-російського фронту за рахунок інших ділянок. Тобто, фактично йдеться про те, що основні завдання російської сторони – відтягнути оперативні резерви з умовного Донецького напрямку на прикриття держкордону, відповідно, як з Білоруссю, так і невизнаним Придністров'ям. Це основний, основне завдання цієї провокації. Плюс, відповідна дестабілізація ситуації в цьому регіоні. Не випадково президент Зеленський сьогодні згадав про те, що в планах Російської Федерації щодо захоплення інших територій, окрім України, може стояти і Молдова.
Угу.
Тому я не виключаю це як елемент військово-політичного тиску не тільки на Україну, але й, відповідно, на Молдову.
Сили, які розташовані, перебувають всередині цієї так званої республіки, вони змушують нас до наскільки великої уваги до цього конфлікту? Там є якісь гарнізони, які можуть становити серйозну небезпеку нам?
Ну, ну, серйозної небезпеки вони не можуть становити. Тут сам момент просто, що йде мова, там обмежена кількість військовослужбовців Російської Федерації. Сам контингент не складає військової загрози. Інше питання про е, можливість ескалації, власне, йде мова. Тобто, я ще раз підкреслюю, це елемент, в першу чергу, дипломатичного тиску на український політичний військовий провід.
І, ну і головне, це знов-таки, бо Придністров'я – це фактично анклав, який відрізаний від Російської Федерації. Відповідно, прямого шляху сполучення, яке би давало можливості перекидання оперативних резервів, у російської сторони немає. Тому от тут от і основний момент, на що розраховує російська сторона в моменті ескалації напруженості якраз на кордоні з невизнаною республікою. Свого часу Російська Федерація просувала дезінформацію з приводу того, що українська сторона зацікавлена в захопленні складів колишньої радянської армії, розташованих в невизнаному Придністров'ї. Нагадаю, це одні з найбільш в Європі складів, як, ну, відповідно, там вся лінійка озброєння, там і е, засоби ураження, і, відповідно, артилерійські танкові снаряди, е, набої, е, ракети для ер ес зе ве, тобто це те, що достало, залишилося у спадок від Радянського Союзу, селище Колбасова. І тому оцей варіант якраз розглядався Російською Федерацією як один з можливих сценаріїв розвитку подій, те, що Україна на тлі браку відповідно артилерійських снарядів військового спорядження може, скажімо, спровокувати військовий конфлікт проти невизнаного Придністров'я.
Придністров'я така квазіреспубліка, і тут о, поряд, ну, по суті, це Молдова, так, анексована частина, дуже схожа, ну і я б сказав, майже ідентична історія із нашим так званим Д Н Р та Л Н Р.
Так,
І зважаючи на Збройні сили Молдови, так, ми розуміємо, що це щось не таке вже й потужне, не таке вже й велике і навчене, з невеликим контингентом, однак цей вже минулий дві тисячі двадцять третій рік ознаменувався тим, що е, дуже сильно здружилися румунський і молдовський народ, е, певні меморандуми підписані, Румунія країна НАТО, і Румунія має певні гарантії безпеки стосовно Молдови.
абсолютно.
Чи можуть вони втрутитися для того, аби от е, після таких подій, які можуть, я так розумію, розумію, стати лише першою подією із череди якихось майбутніх подальших, якось закрити питання цієї, цієї П М Р? Тому що, я нагадаю, раніше у нашому інформаційному полі на початку повномасштабного вторгнення деякі інфлюенсери, лідери думок, так, із Офісу президента на той час говорили: ми этот вопрос рішимо за дві-три неділі, якщо потрібно буде, якщо до нас Молдова звернеться.
Ну, питань немає, якщо Молдова звернеться, але давайте говорити про те, що, в принципі, невизнане Придністров'я, по великому рахунку, це українські етнічні території.
Угу.
З цього варто починати. Можливість прямого втручання Румунії я не виключаю, навіть той конфлікт, який був, власне, на момент ще розпаду Радянського Союзу, там були присутні, власне, і румунські добровольці, і, і відповідно, ну, Представники румунських спецслужб. Наскільки реально наразі безпосередньо військове втручання? Румунія країна НАТО. Цим це сказано.
Угу.
Тому, відповідно, певні зобов'язання перед блоком НАТО, ну, будуть певним, скажімо, стримуючим фактором щодо безпосередньої участі військовослужбовців цієї країни у збройному конфлікті. Це є запобіжником. І Російська Федерація це прекрасно розуміє. Інше питання – так званий гібридний характер військового конфлікту. Тобто те, що продуктувала Росія на сході України. Тому я не виключаю, скажімо, ну, тим більше, що такого поняття, як молдавська мова, немає, правильно, по великому рахунку.
Так. З минулого року офіційно, на офіційному рівні відмінили.
Якщо, скажімо, ті самі хлопці будуть розмовляти загальнозрозумілою молдовською мовою, правильно? Тобто гібридний характер військового втручання з боку Румунії я не виключаю, бо більше того розглядаю як потенційно можливе. До речі, цим саме і пов'язана останні провокації Російської Федерації, а мовиться про можливості тестування системи П П О країн НАТО, розташованих в Румунії. Ви пам'ятаєте ті повітряні кулі, які, власне, були збиті в небі над Румунією. Тоді тестували фактично можливості систем П П О і готовності, власне, країн НАТО протидіяти зовнішній загрозі. Ну, подивимося, як то кажуть.
Будемо бачити, так. Стосовно потужностей П М Р поговорили, про потужності наших от, ворогів і наших, зокрема, потужностей. Україна у дві тисячі двадцять четвертому році посіла вісімнадцяте місце у рейтингу найпотужніших армій світу. Росія на другому місці. Про це пишуть у Global Firepower. Чи погоджуєтеся з подібним твердженням, пане Дмитре?
Абсолютно ні. Ну, я ще раз підкреслюю, рейтинги мають завжди умовне, скажімо, залежать від політичних уподобань і, і людей, які їх складають, правильно? Те, що Російська Федерація на другому місці, ну давайте говорити, якщо відповідно не виконано навіть перший етап так званої спеціальної військової операції, то це яскраве свідчення військової неспроможності цієї країни. А я поясню, про що йде мова. Якщо ще в двадцять другому році, тридцятого вересня, російський диктатор підписав указ про включення Д Н Р і Л Н Р у склад Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів, то станом на січень двадцять четвертого року, це півтора року пройшло, російські окупанти не виконали укази свого президента. п'ятдесят п'ять відсотків території Донецької області знаходяться під контролем Зе Се У. І це при тому, що Російська Федерація має мобілізаційний резерв загальний дванадцять мільйонів. І відповідна кількість засобів ураження не порівнюється з можливостями української сторони.
Угу.
То про яку другу армію у світі йде мова? От вам військові спроможності країни-окупанта. Війна триває фактично третій рік. А Збройні сили України незважаючи на неспівставні і військово-технічні, і людські резерви, де окупували більше шістдесят відсотків раніше загарбаних українських територій.
Пане Дмитре, от я так розумію, що експерти, які формують подібні рейтинги, вони зважають, напевно, в першу чергу на технічне забезпечення, тому що мораль, бойовий дух і мотивацію якось, якось у якихось цифрових коефіцієнтах важко виміряти, так? Якщо дивитись на це з цієї точки зору, чи можна повірити в такі рейтинги? Чи справді е, ми настільки сильно відстаємо в технічному плані від росіян, аж настільки порядків?
Ну, давайте говорити, я ще раз підкреслюю, рейтинги річ умовна, але, ну, якщо брати по обсягам В П К, то, відповідно, ну, скажімо, спроможності країни-окупанта вони значно більші, ніж В П К України. Тут питань нема. Знов-таки, загальні мобілізаційні резерви не співставімі. У України два з половиною мільйони, у Росії дванадцять мільйонів. А, е, відповідно, ресурси і, ну, береться і до уваги військовий бюджет. А якщо у Російської Федерації він одинадцять трильйонів, правильно, російських рублів, ну, менш з тим, це серйозна сума.
Угу.
У нас він в рази менший. Тому оце і основні показники, власне, які впливають на ті, так скажімо, умовні місця в цьому рейтингу. Але, як практика свідчить, от те, про що ви говорили, що не враховуються морально-бойові якості війська, показують зовсім іншу ситуацію. Щодо оснащеності російських військ, ну, вибачте, якщо м- наразі вони воюють бронетехнікою ще радянських часів, починаючи від Т п'ятдесят п'ять і закінчуючи, відповідно, цією лінійкою Т сімдесят два, Т шістдесят чотири і пішло, то це знов-таки показник, правильно?
Так.
Показник того, що російське В П К не спроможно, попри всі гучні заяви, випускати достатній кількості новітню бронетехніку. Це, знаєте, нас західні таблоїди могли переконати про те, що російські окупанти здатні випускати до двохсот танків. А практика показала абсолютно зворотній характер. Що останній Т дев'яносто, власне, зійшов з конвеєру ще в глибоких, власне, всередині двохтисячних років.
Отой от потужний хвалений Т дев'яносто, який насправді є модифікацією Т сімдесят два, якщо не помиляюсь.
Так. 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 От вам, от, от вам і, в принципі, знаєте, і але, але західні таблоїди наперебій переконували нас в спроможностях російського В П К щодо випуску новітніх бронетехніки.
Просто-напросто.
Стосовно бронетехніки зрозуміло, однак варто зауважити, що радянського у них чимало, і вони це якось модернізують все ж таки, і потім це завдає неабияких о, збитків Україні. Я зараз про керовані авіабомби. Ці авіабомби, яких чимало на Росії зараз є вже виготовлених ще з радянських часів, і вони їх використовують активно.
Так.
Раніше найбільше фіксувалося по півдню України, тепер е, всі оглядачі фіксують їхню інтенсифікацію цих обстрілів, е, влучань кабів е, по нашій Харківщині. Ось десятого січня загарбники скинули керовані авіабомби на село Вільхуватка, це Куп'янський район Харківської області. І це також е, дуже йде пліч-опліч із новинами про якусь там підготовку якогось там наступу саме на Харків, не на Харківську область, а саме на Харків. Про це писали також таблоїди, я думаю, ви знаєте, пане Дмитре. Чи бачите ви якісь передумови такого наступу? Так, там маленьке групування, про це вже багато хто говорив, трішки більше десяти тисяч особового складу, якщо не помиляюся. Та все ж таки ми знаємо, наскільки шалені російські генерали, наскільки сильно хочуть сподобатися Путіну. Чи можуть відправити це м'ясо одномоментно туди?
Ну, питань нема, тобто, але я ще раз підкреслюю, оперативне розгортання військ на цій ділянці фронту не зафіксовано. Якщо ви аналізуєте повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що Росія хоче створити п'ятнадцятикілометрову буферну зону в Харківській області, то це повідомлення як мінімум недолуге. Я пояснюю чому.
Мгм.
Давайте разом з вами е, проаналізуємо, власне, тактико-технічні характеристики засобів ураження української сторони, щоб зрозуміти всю недолугість подібної інформації. А я пояснюю, обстріли, власне, українська сторона веде не чеськими вампірами, в чому нас намагалися звинуватити росіяни.
Мгм.
У них дальність ураження. Чеський вампір – це фактично копія ще радянського Б М двадцять один «Град», дальність ураження двадцять з половиною кілометрів. Обстріли військових об'єктів на території Білгородщини ведуться, власне, тактичним комплексом «Вільха». Так от у неї дальність ураження, якщо це відповідно виріб Р шістсот двадцять чотири, сімдесят кілометрів. Це, ну так, найбільш скромний характер. Але якщо брати Вільха М з бойовою частиною сто сімдесят кілограмів, то у неї дальність ураження відповідно сто тридцять кілометрів. А тепер, пане Павле, шановне товариство, рахуємо разом з вами. Відстань від Білгорода до україно-російського кордону приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів. Якщо вірити Інституту вивчення війни, буферна зона ще п'ятнадцять кілометрів, п'ятдесят. І що це дає росіянам?
Мгм.
Якщо дальність ураження Вільхи сто тридцять кілометрів. От ми спростували з вами повідомлення так званих західних військових аналітиків.
Тобто сенсу, але ця істерія розганяється в українських ЗМІ як можливі плани військового командування російської окупаційної армії.
Угу.
Буквально дві хвилини нам вистачило з вами показати недолугість цього повідомлення. І причому Інститут війни фактично цитує британський The Telegraph, інформація яких про можливий наступ на Харків так само була спростована представниками Генштабу Збройних сил України. Фітьо назвав це взагалі маячнею.
Угу.
Крапка, пане Павле. Але хтось комусь вигідно на Заході нагнітати істерію навколо можливих військових планів російського командування.
Те, що також цікаво було б проаналізувати, пане Дмитре, ви з Луганщини, якщо не помиляюсь, і самого Луганська, і наше тимчасово окуповане місто, і регіон, область постійно потерпає не від обстрілів української сторони, а в тому числі від обстрілів спеціальних Російської Федерації, іноді випадкових.
Так, самого Луганська.
Місто Рубіжне, якщо не помиляюсь, нещодавно на це місто впала керована авіабомба або одна із ракет, яка відвалилася просто від літака-носія.
Так.
Раніше подібна історія була у Воронежській області під час чергового обстрілу України, коли ракета впала на одне із сіл Петропавлівка, якщо не помиляюсь. І це вже системна історія. Отже, аналітики західні, знову ж таки, пишуть, постійна схильність Росії до інцидентів з боєприпасами, ймовірно, посилюється недостатньою підготовкою і втомою екіпажів, що призводить до поганого виконання тактичних завдань під час місій. Про це говорить розвідка Британії. Чи погоджуєтесь також із цим судженням? Невже в них не вистачає персоналу, аби зміни зробити е, інші по менше годин?
Павле, не вистачає. Я наведу навіть дані. За даними, власне, британської розвідки, які опублікувала бі бі сі, з початку широкомасштабного вторгнення російські окупанти втратили двісті літунів, пілотів. На підготовку пілота потрібно максимум, мінімум, я перепрошую, три роки.
Угу.
І підготовка його одного пілота коштує російському бюджетові приблизно шість мільйонів доларів.
Угу.
Тобто це штучний товар, якщо ну так називати, знаєте, цинічно речі своїми іменами. Металобрухту у вигляді сушек у Російської Федерації достатньо. Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім. Питань нема, Су тридцять чотири навіть, які ми успішно збиваємо. Пілотів бракує. Якщо знищено двісті висококласних пілотів, відповідно, приходять ті люди, у яких мінімум, правильно, технічних, технічного розуміння, і, і втома, і відповідна зношеність авіатехніки, і там багато факторів впливає. Ви знаєте, Павло, буквально сьогодні ми отримали інформацію з Російської Федерації. Міллерова, це аеродром у Ростовській області.
Угу.
Літуни замерзають, заклик до населення привозьте дрова.
Бо це тилові райони, це не лінія бойового зіткнення, де е, літуни аси мають грітися біля буржуйки.
Так.
Ну, про яке ми в тому, уявіть собі виконання бойового завдання, якщо він, вибачте, <laughs> просто змерзе на своєму аеродромі. Причому це ж не аеродром підскоку. Я розумію, ну є таке поняття аеродром підскоку. Тобто він сів, заправили, пішов. Це <laughs> до глибинні райони Російської Федерації. От вам показник. Ну про що йде мова?
Е, В тому районі, пане Дмитре, в тому районі, якщо не помиляюсь, також Ростовська область, була інформація про е, розстріл десантників, які виконували якісь завдання із спуску на землю грішну, так, і їх е, бійці російської П П О сприйняли за українських диверсантів і просто розстріляли.
Так.
Двоє військових тоді загинуло. Це також про втому, чи це паніка, чи це невпевненість в собі.
Це не це паніка і невпевненість, власне.
Це...
Це вже психоз називається. Павло, але продовжуючи про втому і не втому.
Угу.
В Саратовській області, яка знаходиться за триста кілометрів від лінії бойового зіткнення, ну, взагалі, ну, тобто це глибинні райони Російської Федерації, знайшли взагалі Х сто один ракету, вартість якої тринадцять мільйонів доларів. Просто впала вона.
Угу.
Те і все. Уявіть собі, це добре, що не, не житлові будинки. І тому не випадково пояснення Ігната, чому вони пускають крилаті ракети з акваторії Каспійського моря. Бо прекрасно розуміють, частина з них просто падає.
Так.
Це те, що от ми спостерігали в Рубіжному, в Воронезькій області, коли ви, ви навели приклад. Вісім будинків було зруйновано вщент. Ви пам'ятаєте, так само ФАБ зійшов в Білгороді.
Так.
Три причому ФАБи. Це в центрі самого Білгорода.
В асфальт влетів, так.
Ну це... Оце показники таких прикладів. Тульська область навіть. Уявіть собі, ну Тульська область це взагалі ж нонсенс. І оце все свідчення боєздатності російської армії, яку поставили на друге місце в рейтингу.
Друге місце, так, так.
Ну от уявіть, ну от я б навів вам і вам, товариство, ті приклади боєздатності, прикладів так званої боєздатності російської армії.
При цьому армія Китаю на третьому місці.
Павло, ми фіксували в Луганській області, якщо ви зачепили, буквально, вибачте, дуже коротко, е- оснащені були так звані мобілізовані з Російської Федерації гвинтівками системи Мосіна. Причому ми і задокументували ці випадки, ну тобто і зафільмували, і зафотографували, щоб не казали, що це українське ІПСО. Система Мосіна, гвинтівка, це дев'ятнадцяте століття, прийняте на озброєння царської армії Російської Федерації.
Угу.
Про що ми говоримо?
Угу.
Ну, будемо очікувати, коли почнуть воювати парапланами якимись, так, і будуть відстрілюватися маузерами десь.
Так, ну, Мау, так, ні, Маузер – це серйозна штука. Ви тут... Але менше з тим, ну, давайте говорити, що засоби індивідуального захисту – це Ес Ша шістдесят два, шолом стальний шістдесят другого року випуску, це ще радянське. Те, що металобрухт на складах колишньої радянської армії залишився, у цьому вони бігають.
Угу. При цьому цікаво, що армія Китаю на третьому місці, а армія Ізраїля, яка зараз воює із, ну, по суті, сепаратистами у маленькій, в маленькому секторі Газу, який, як я розумію, менший за площею, ніж наш Харків, на сімнадцятому місці, тобто випереджає Україну. Тому дякую за роз'яснення, пане Дмитре, дякую за аналітику, дякую вам, друзі, за те, що долучилися до нашої розмови, говорили з військовим аналітиком, оглядачем Дмитром Снєгирьовим. І дякую за те, що ви продовжуєте залишатися з нами. Дуже цінуємо кожного глядача, кожну вподобайку. Залишайте їх, будь ласка, пишіть свої думки стосовно нашої розмови знизу в коментарях і підписуйтесь на Фокус, аби залишатися у фокусі. На все добре.